В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні наше відео перед підготовкою до кочівлі. Які ж вулики годяться для кочівлі і що для цього треба мати? Вже сильні сім'ї, вже все перецвіло, осталась лише кульбаба і пора їхати на кочівлю. На роговій пасіці випробовано чимало вуликів і зроблено висновок. Не всі вулики, не всіх модифікацій і моделей годяться для кочівлі. Для цього треба певні умови. Ми ж цю істину вистрадали тим, що кілька сімей заморилося в тих вуликах, які непридатні. Тож, які вулики, почнемо з того, не дуже придатні для кочівлі. Особливо, коли сім'ї сильні. Ось дуже якісний вулик Бістар. Але на кочівлю треба дивитися, щоб тут не було сильної сім'ї. Справа в тому, що тут немає продухів ні в криші, ні в корпусі льотка. І ножки дуже маленькі, знизу повітряна подушка невеличка. Сильну сім'ю я на рівні своїх знань вже б не брав би на кочівлю у цьому вулику. Те саме можна сказати і про теж якісний вулик Бджоляр. Бджоляр — прекрасний вулик на зиму, коли треба розвивати сім'ї, теплий, але в нього ті ж самі недоліки. Продихів нема ні в криші, ні в корпусі, і знизу невеличкі ножки. Правда, він може вдосконалюватись. Ось ця ручка, з неї можна зробити льоток. Дуже якісні і теплі вулики з піноплекс. Самі кращі сім'ї, самі сильні сім'ї в них розвиваються. Але на кочівлі я вже в них заморив кілька сильних сімей. Немає продухів ні в криші, ні льотка в корпусі. Знизу низькі ножки, вузьке дно із сіткою. Хоча б сім'ї тут в теплоті прекрасно розвиваються, але на кочівлю не годяться. То що ж треба для кочівлі? Треба побільше продухів. Ось цей вулик піноплоту має теж недоліки попередніх. Низькі ножки, немає продухів. Але тут передбачено ззаді продух. І при кочівлі я його відкриваю. Зверху сітка замість плівки і отримую протяги від дна сіткою і до верху сіткою. І є надія, що тут навіть сильна сім'я не замориться. Тобто частково вулику піноплот можна перевозити. Хороший, теплий і надійний вулик Апікс. Теплий пінополістирол. Але проблеми ті ж. Нема продухів. І саме головне, що ця засувна дошка, вона суцільна. Треба присверлити дірочки, щоб закрити так, щоб трошки був якийсь продух, щоб могли дихати. І дуже низькі фальці. Ці фальці низькі, боюся, що криша може з'їхати. Тобто апікс для кочівлі не дуже годиться, хоча теплий і надійний вулик. Поширений у нас вулик Хімекселен. Теж обмежено придатний. Продухів немає ні в криші, ні в корпусі. Низькі ножки. І ще що саме гірше, на магнітах засувка. Буде по дорозі стрибати, зніматися, вилетять бджоли. Один вихід, тут, де для ручки спереду, можна зробити льоток. Хоч в якійсь мірі в Хімекселені можна буде потім транспортувати бджіл. Гібридний вулик фірми Бісіті, турецько-української, має нормальну прильотку, яку під час транспортування можна закрити. Ось так. Але немає продухів у корпусі. Зато в пластиковій криші <clears throat> ми бачимо продухи, які ми закриваємо, але при кочівлі ми їх будемо відкривати, ці продухи. Ну і дно пилкозбірник. Але є в нас і досить нормальні вулики. Ось, наприклад, вулик Біхаус. Біхаус має всі продухи, які треба. Продухи в криші, які ми будемо відкривати. Льоток в корпусі, високі ножки. Ідеальний вулик для кочівлі. Те ж саме можна сказати про вулик Апіс.
Вулик Апіс, як ми бачимо, має продухи в криші, має льоток, який можна відкрити і поставити сіточку. І досить високі ніжки, але вони мають той недолік, що спереду закриті. І протяг буде не дуже достатній. Але, я думаю, вистачить для того, щоб вулику Апіс перевести будь-які сім'ї. В крайньому разі треба знизу дещо зробити якийсь отвір. І, звичайно, лідер у цьому відношенні у мене це вулик Лисонь. Теж є в корпусі льоток, теж є в криші. Їх відкриваєш і буде протяг. Тільки ножки середні, але середніх ножок хватає. Це не малі ножки, такі, як в інших вуликах. Тобто Лисонь нормальний вулик для кочівлі. Вулик з полістиролу Саммер. В ньому стали робити льотки в корпусах. А це вже можна їх виняти, поставити сіточку, щоб бджоли могли дихати при перевезенні. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео про кочівлю і не лише.
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.